Греко-католики продовжують провокації в Коломиї, глузують з молитви віруючих Української православної церкви. шостого червня дві тисячі сімнадцятого року парафіяни захопленого храму на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці міста Коломиї Івано-Франківської єпархії Української православної церкви молилися до Божої Матері під стінами храму. У цей час уніатські священники привезли звукопідсилювач і розпочали голосними вигуками і образами намагатися перешкодити молитві православних. Такі провокативні дії викликали обурення не лише в громади Української православної церкви, але й у сторонніх свідків інциденту. Нагадаємо, що четвертого червня, у День Святої Трійці, священники Греко-католицької церкви за підтримки вояків Чорної Сотні вчинили рейдерське захоплення Благовіщенського храму міста Коломиї. За словами настоятеля протоієрея Василія Ковальського, тринадцять греко-католицьких священників та їх поплічники обманом потрапили до церкви та відслужили там літургію. Активісти запевняють, що їхньою метою було переконати людей добровільно вийти з Української православної церкви, яку вони називають Московським патріархатом, та перейти в підпорядкування Українській греко-католицькій церкві. Заручившись підтримкою радикалів, клірики Української греко-католицької церкви перейшли від просто агітації до прямих образ та глузувань над парафіянами Української православної церкви. Наразі ситуація довкола храму залишається напруженою.